У низці новорічних свят День Святого Миколая стоїть першим. Може, саме тому воно улюблене у дітей і дорослих. 17 грудня у великій залі будинку культури не було вільного місця. Керівництво міста та району для учасників АТО та їх дітей влаштувало справжнє свято. І діти, і дорослі із задоволенням занурилися в атмосферу новорічних пригод і очікування чудес.
Я пішла зима із гаю, поклонилась Миколаю. Ми святого виглядаєм, подарунки всі чекаєм. Через поле навпростець по долині, несе святий Миколай у торбині. Кому яблучко, кому соника, кому лялечку, кому дзвоника, кому пісеньку, кому книжечку, хто нечемний був, тому різочку.
У залі панував по-справжньому святковий настрій. Не приховували радісних емоцій дорослі. Вони плескали у долоні, співали пісні і разом із дітьми гукали Святого Миколая.
Стрітись із вами пройшов я пів світу, лиш радість та мир несу я в оселю. Нехай завжди люди будуть веселі, нехай сліз не буде, не буде біди. Багато дарунків приніс я сюди.
На сцену запрошені керівники міста та району, адже саме завдяки їм свято відбулося. Від імені Васильківської міської влади із вітальним словом до зібрання звернувся перший заступник міського голови Прунцев Сергій Євгенович.
Від Васильківської міської ради, від виконавчого комітету Васильківської міської ради дозвольте також долучитися до всіх побажань, поздоровлень в честь такого свята, такого гарного, радісного, веселого, яке наповнює, власне, наші душі і серця великою надією в гарне майбутнє, щасливе майбутнє і, саме головне, мирне майбутнє. Традиційно на кінці року наші зустрічі стають частішими. Ми частіше зустрічаємося і зустрічаємося для того, щоб все те, що було в роки, який минає, все найкраще забрати з собою в новий рік і все те, що були ті негаразди, які були в цьому році, те, що не збулося, ми залишаємо в цьому році. Все найкраще забираємо з собою, переносимо в новий рік. І сподіваємося на те, що Завдячуючи тому, ради чого ми живемо, а це наші дітки, заради них ми боремося, заради них ми працюємо, досягаємо якихось вершин і тої мети, ми щасливі тим, що ми живемо. Тому нехай в новому році в кожну нашу велику сім'ю, нашу Україну прийде довгоочікуваний мир. Нехай всі дітки і дорослі будуть здоровими. Нехай в кожній сім'ї панує любов. Слава Україні!
Але головні сюрпризи чекали на дітлахів у фоє будинку культури. Всі дівчата та хлопчаки, присутні у залі, одержали подарунки. 200 подарунків надіслав дітям міський голова Сабадаш Володимир Іванович. Відзначення першого новорічного свята закінчилося святковим концертом.
Скок, скок, кабанчики кругленькі, рок, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось такий веселий новий рік. Миколай чарівник, диво він творити звик, для малят і звірят, для всіх мам і для тат, свята кращого нема, як це радісна зима. Козенята вкупі, туп-туп-туп, баба Яга в ступі, гуп-гуп-гуп, глянь, віник, тік-тік-тік, ось такий потішний новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рок, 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 снігурі червоні, скік, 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 це найкраще свято новий рік. А за вікном кружляє завірюха, і морозець чіпає всіх за вуха. А нам біля ялиночки чудово, усе тут надзвичайне і казкове. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рок, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось такий веселий новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рок, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось такий веселий новий рік.